У 2007 році в одній зі шкіл Черкаської області оголосили про нову вчительку математики – пані Олену. Проте ніхто ніколи її не бачив. Урок починався з того, що на дошці самі собою з'являлися формули, а голос, спокійний і чіткий, лунав ніби просто з повітря, десь з-під стелі. Завдання завжди були складні, але справедливі, ніби хтось уважно стежив за кожним кроком і думкою. Голос коментував відповіді, ставив оцінки, виправляв помилки. Директор кілька разів намагався зустрітися з пані Оленою, але її кабінет завжди був порожній, а через двері чутно було лише тихий шелест крейди, що сама виводила щось на дошці. З роками про неї ходили чутки. Хтось казав, що вона приходить ночами, інші, що вона ніколи не покидала школу. І лише під час ремонту учні наважилися спуститися в старий підвал під класом. Там, серед пилу та павутиння, вони знайшли портрет молодої жінки в рамці, під якою була табличка: Олена Петрівна, вчителька математики, 1923-1943. Щойно вони підняли портрет, з порожнього класу згори пролунав знайомий голос: «Не запізнюйтесь на наступний урок».